Друзі, мої любі, всім привіт! Завершився матч між Україною та Марокко, мої любі друзі. Збірна України з Олімпійських ігор перемагає Марокко з рахунком два один, мої любі друзі. Неймовірна перемога, неймовірні емоції, неймовірний характер показала наша збірна України з Олімпійських ігор, тому що перемогли та, перемогли та у меншості, мої любі друзі. Давайте розбиратися по порядку, мої любі друзі. Просто, мої любі друзі, неймовірні в мене емоції. Ну, давайте, мої любі друзі, все по порядку. Стартові склади. Збірна України, Ф'юсон у воротах, Мартинюк, Салюк, захисники, Батагов, Крупський, по флангах, Рубчинський, Діма Криський, Михайленко, півзахисники, Максим Хлань, Дані Сікан, Брагару у нападі. Марокко, Мунір у ворот, Хакімі, Ель Азурі, Букамір, Ель Ахді. Тут вони грали в захисті. Річардсон, Тараглін, Ель Хан Нус, це у нас півзахисники у Марокко, Езальзулі, Рахімі та Бенсегір у нападі. До речі, цей хлопець Бенсегір, він сьогодні дуже багато проблем Україні, на жаль, створив. Давайте тепер побачимо, любі друзі. В цілому Україна розпочала краще. Перші хвилин п'ятнадцять-двадцять, я вважаю, були за Україною. У нас був непоганий шанс на тринадцятій хвилині, коли Максим Хлань наносив потужний постріл, але відбив воротар збірної Марокко. Ну і в кінці кінців українці заб'ють, українці заб'ють і, і зробить це Діма Криськів на двадцять другій хвилині. І Брагару молодчинка гольову передачу запише. Розкачав Брагару один один захисника, ой, перепрошую, розкачав правого захисника збірної Марокко, виконав простріл Брагару в район одинадцятиметрової позначки, і тут, як тут Діма Криськів, молодчинка замикає цей простріл і робить рахунок один нуль на користь збірної України. Марокко в першому таймі взагалі, мої любі друзі, моментів гольових взагалі. Да, у них були атаки, були подачі, але Україна мала... Тобто рахунок два нуль, на мою суб'єктивну точку зору, навіть був ближче, ніж рахунок один один, тому що там хороший шанс був у Максима Хланя, коли ідеальну подачу Крупський зробив, Максим Хлань головою на тридцять першій хвилині пробивав, там суперсейв від воротаря Марокко був. Такий Дані Сікан мав непоганий шанс, ось, де в кінці першого тайму там був супер шанс, коли там ідеальна була атака, Брагару прострілював на Максима Хланя, не вдалося Максиму забити, ця атака була прямо на останній секунді. Тобто перший тайм Україна абсолютно по ділу перемогла. А ось у другому таймі Марокко додало. Додала команда Марокко. Е, дуже важкий був для нас старт, е, тому що там вже на перших хвилинах і удари в Марокко пішли. Е, Ашраф Хакімі також був активний, постійно Ашраф загострював гру. Ось, е, ми відбивалися. Тобто в перші хвилини другого тайму ми відбивалися, було дуже важко. Марокко нас справді притиснули. Тобто, якщо в першому таймі українці е, домінували, да, і більше, і ми м'ячем більше володіли взагалі в цілому, і більше взагалі атакували, То ось у другому таймі моментально пішли моменти в Марокко. Марокканці миттєво, на превеликий жаль, перехопили ініціативу. І супершанс там був і на п'ятдесят сьомій хвилині у збірної Марокко. На щастя, не вдалося тут забити. Рахімі там був непоганий шанс. Тобто, і справді було ну дуже прям важко нам. Ось. Ну і в кінці кінців це все вилилося в тим, що на п'ятдесят дев'ятій хвилині пряме вилучення отримує наш е, центральний захисник. На превеликий жаль, мої любі друзі. Ідеальна розрізна передача відбулася. Салюк, мої любі друзі, притримав Рахімі на п'ятдесят дев'ятій хвилині. Спочатку суддя показує жовту картку. Але справді потім спочатку суддя ставить одинадцятиметровий удар, тут пенальті, і дає жовту картку. Але потім суддя підкликає суддю до провірки ВАР, і справді на повторі видно, що Салюк, тобто там був вихід у Рахімі, чистий вихід один на один, а це був фол останньої надії, вилучення, на превеликий жаль. Для Салюка пенальті, пенальті дуже чітко е, вдається забити тому таки Рахімі. один один, і ми в меншості. Ми в меншості граємо, грати ще більше півгодини. Але навіть незважаючи на це, там супер був абсолютно шанс у... Супер був просто шанс у нашого нападника. У Краснопіра був супер шанс, на жаль, не вдалося йому забити. Марокко атакувало, ми захищалися, перекривали зони, було дуже важко, ми терпіли. Але сказати, що по Марокко були якісь супершанси, я би не сказав. І ось. Кульмінаційний момент поєдинку. дев'яносто, до речі, там суддя компенсував десять хвилин. Ми в меншості. Але Краснопір робить неймовірний е- спринтерський ривок. По лівому флангу. Притримує м'яч. Переводить далі. Переводить через центр поля. Потім іде передача взагалі на Сича. Сич пробиває. Удар його блокується. Потім підбір, нібито марокканці відбиваються. Потім Україна накриває свого опонента. А таки продовжується до другої фази. І таким чином воно вдається притиснути збірну Марокко на останніх хвилинах. Яка ж буде розв'язка? І яка ж буде розв'язка двобою? Неймовірний просто гол. Тут Максим, е, ну я просто, знаєте, я в захваті, просто в захваті, і Краснопір забиває переможний гол. Валентин Рубчинський просто молодчинка, саме він е, взагалі ту атаку розігнав і взагалі дуже-дуже все вийшло здорово. Ну, Олег Федоров запише гольову передачу на Краснопір, який замикає дальню стійку. Неймовірні, друзі, у мене емоції, чесно вам кажу.
Я в захваті. Я в захваті, в меншості, контратаками забили, просто я в шоці. Неймовірні емоції. Зараз статистику, до речі, хочу вам про, е, розповісти по статистиці. Дивіться, сорок шістдесят володіння. Да, звичайно, що Марокко, але при рахунку при рівних складах Україна більше володіла ініціативою. Але після того, як вилучення було, звичайно, що ми повністю віддали м'яч. шістдесят сорок володіння на користь Марокко, сімнадцять одинадцять удари також на користь Марокко. Але в Україні одинадцять ударів, але п'ять ударів в площину. У Марокко хоч і сімнадцять ударів, але ударів в площину лише чотири. Тобто ми були небезпечні, і відсоток наших ударів в площину він вище був, ніж у Марокко. сімнадцять сім по порушенню правил, аж сімнадцять порушень зроблять українці і сім порушень зроблять марокканці. І по очікуваним голам України два крапка шістнадцять, Марокко два крапка дев'ятнадцять. Тобто по очікуваним голам рівновага. Рівновага. Але в цілому, мої любі друзі, я вважаю, що Україна перемогла по ділу. Ми грали здорово. При рівних складах в першому таймі ми взагалі повністю переграли Марокко. Да, в другому таймі Марокко додали, справді, вони додали, нам було дуже важко, і в кінці кінців це призвело до вилучення, до пенальті. Але Україна показала характер, наша збірна провела хорошу атаку, ми забили дуже, дуже хороший гол. Ось у мене, друзі, неймовірні емоції на характері, на жилах, але Україна перемагає. І я неймовірно щасливий, мої любі друзі. два один збірна України перемагає з Олімпійських ігор. І у нас тепер три очки. А ось е- ситуація закручується дуже сильно. Дуже, мої любі друзі, сильно. Ситуація закручується, тому що Аргентина обіграла Ірак. Тобто у всіх чотирьох команд по три очки. Нічого вам, друзі, не нагадує? Да, мої любі друзі, чемпіонат Європи. Тобто перед заключним туром усіх команд буде по чотири очки. У нас матч з Аргентиною. Ну що, мої любі друзі? Тримаємо кулачки з національною збірною України. Друзі, бережіть себе. Бажаю вам тільки всього самого найкращого. Неймовірна, друзі, перемога, яка точно на довгі роки, я думаю, запам'ятається. Ну і справді. Україна два, Марокко один. У нас всі шанси є. Я щасливий! Дякую вам, друзі, бережіть себе. Бажаю вам всього найкращого. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.